Привіт-привіт! Ну що, у нас за день до. Як кажуть в Америці, so excited. Завтра в сина перший день у американській школі. Тому сказати, що я хвилююсь, це нічого не сказати. Також потрібно помітити ім'ям сина всі предмети, які я придбала напередодні. Я отримала емейл від школи, в якому було вказано перелік всіх предметів, які потрібно перенести. Це засоби особистої гігієни, канцелярія і все в тому роді.
You didn't do anything wrong.
It's how Father Crowley thinks.
What?
I went to confession.
На фоні у мене фільм англійською мовою. Я завжди, як щось роблю по дому, вмикаю собі фільми, серіали, подкасти, будь-що. Головне, щоб англійською, тому що, як би парадоксально не було, але хоч я і в Америці, чути англійську мені в повсякденному житті доводиться дуже рідко. Ну що, наступив день ікс, ранній підйом. Лягла пізно, спала так собі, словом, мамські переживання дали про себе знати. Але, тим не менш, відклеїла себе від ліжка і попрямувала займатися ранковою рутиною. Намагаюся себе переконувати, що все буде добре, це тільки початок, а згодом я привикну до нового режиму і нового способу життя зі всіма корективами, які вносить школа в життя. Насправді хвилююся, як син відреагує на такі зміни, тому що він не звик вставати в шостій ранку, зазвичай в садочок. Він або прокидався пізніше, або я його сплячого вдягала, тащила на собі в машину, і тих півгодин, яких було їхати до садочка, він ще якраз досипав. Ну, але все змінюється, тому віддерла його від ліжка. Вставав він не в найкращому настрої, тому ці кадри залишаться в сімейному архіві. З ліжка стягнути вдалося, але син перекочував на диван. То не ніч, киць, то вже ранок. Зараз буде...
Чого, чого, то, чого тобі ем, ще темненько?
Ну, бо зараз по чуть-чуть буде ставати світліше і світліше.
Oh, we're gonna manual again. We're gonna continue the combo.
Ходи, ходи, ходи.
We're gonna man. We're gonna subscribe if you want to see more. I'm on the roof. Oh my god, this is sick. three fifty.
Сідай.
Oh my god. Land it.
Way. What is this thing called? It's an X, the nastiest combo line of all time. We're starting. All right, Eddie goes off the first ramp. He hits a three sixty.
Вийшли ми вчасно, що не може не радувати, тому що коли малий запас часу, починаєш квапити дитину, від того псується настрій в неї, а потім обов'язково дитина зіпсує настрій тобі. Що ти, школяр? Сьогодні перший день. Ти такий дорослий. Роблю те, що маю робити, намагаюсь поводити себе так, як зазвичай, але всередині просто буря емоцій, я навіть не можу описати вам, як я себе почуваю. Ми під school bus не підлягаємо, бо ми живемо ближче п'яти миль до школи. Тому ми залишили автомобіль на під'їзді і ножками топаємо до входу. Топ-топ-топ-топ. Насправді, йшовши, сама уявлення не мала, як все буде, тому орієнтувалася вже по ситуації. Коли підійшли, побачила, що на шкільному подвір'ї по периметру були таблички з номерами класів. Я знала, що в сина дев'ятий, кімната номер дев'ять. Тому ми підійшли туди, вчителька дала сину бейджик з його іменем, і тут йому почало ставати некомфортно. Намагалась підтримувати його, говорити. Виглядало так, що це трохи допомогло. Як бачите, все одно трохи розгублений, але все ж таки без сліз зайшов. Ну, все віддала. Що вам сказати? Мене аж трусить. Ого. Нічого, все буде добре, з часом привикне, прилаштується. Боже, він такий був наляканий, не розуміє, що робиться, куди його забирають. Нічого, до садіку ми теж довго привикали. На все потрібен час. Фу. У мене насправді серце аж колотить. Перший тиждень такий більш-менш ознайомлюючий, тому їх в десять п'ятдесят п'ять вже потрібно забирати. І через що я переживаю ще більше, бо це перший день, і я не зможу його забрати зі школи.
І такий день, коли найбільше стресу і ще й нема підтримки мами. То трохи неприємно себе почуваю, але я думаю, все пройде добре. І ми будемо потроху-потроху привикати. Успіху нам!
Таке.
Плакали?
Так, ну, а Вітя не був тому самому.
Вітя був в іншому класі, так?
Та я був в дев'ятому.
Ну. А Вітя в третьому, так? Ну і як у вас враження?
Я густа.
Вот так?
Не той.
Рюкзак твій де? А? Ну що, день два, вже набагато спокійніше. Плюс-мінус зрозуміло, що до чого. Артем, як настрой? М? Що я вам можу сказати? Поки стояли і позував, і розмовляв, все ніби було непогано. Але як тільки підійшов момент заходити із вчителькою всередину, ось тут вже стало сумно. Емоції нахлинули, тому що він вже знав, що його очікує. Все буде добре. Через трошки я тебе заберу. Кісь. Все буде добре.
You're okay.
Як він розповідав вечором, то він майже нічого не розумів, що говорить вчителька, йому було некомфортно. Може, зранку я просто серце розривалося, коли дитина заходить зі сльозами, плаче, а ти зробити не можеш нічого. Ой, набагато легше стало, коли він вийшов і вже усміхнений був і ділився зі мною з тим, що познайомився з першим другом, точніше з подружкою, що в нього вже з'явилася подружка, яка сидить поблизу нього. І вони подружилися, вже спілкувалися. Мав гарний настрій, коли повертався зі школи. І мені подобається те, що він ем, говорить, що буде завтра. Що завтра я як піду в школу, я хочу, щоб ти мені дала ланчбокс, я хочу, щоб там було те-то, те-то. Тобто він розуміє, що це буде і завтра, і післязавтра. І тому фух. Забирали ми по тій же схемі, по якій приводили. Треба ставати біля номера класу твоєї дитини і очікувати, коли їх виведуть. Від першого по п'ятий клас трошки інша система, а для наших нульовичків ось так. Що?
Це з твоєю дівчинкою.
Це оця дівчинка? Ця?
Ні.
Ні, а яка?
Ота, бачиш?
З рожевим рюкзачком? Ви подружились?
Так.
Клас, моє золото! Ходи. Я рада, що ти з настроєм. Від того всього, чим більше взнаєш інформації, чим більше бачиш позитивну реакцію, тим якось е- внормовується стан і серце вже не так сильно колотить і стає спокійніше. Тож, продовжуємо адаптацію, перехід від садіка до школи. Далі, нарешті, для батьків з'явилася можливість побачити із середини, що ж відбувається у тій школі, як виглядає клас, де взагалі знаходиться дитина, який розклад, поспілкуватися із вчителькою і задати всі турбуючі питання.
Є такі твої там літає. Тут є бетборі.
Угу.
Навіть
Поки ми направлялися до класу, син мені робив екскурсію, розповідав, де що є.
Оце мій клас.
Де? Цей?
Good job, Oliver. You remember.
<laughs>
Can you show Mom where you sit?
Where is your table? <gasps> It's yours.
Zakar, where do you sit?
А, а з, з ким я подивився?
Ти з Софійкою подружився, та? It's your friends.
Do, do they know each other?
А, ти біля Софії. Софія and you. Nice.
Are you able to translate, actually? What, well, that's the sound. Mm, what's the letter?
О,
So what's the letter?
Артемові перевірили його рівень знань, щоб розуміти, чи потрібно йому додатково займатися англійською як іммігранту, чи достатньо того рівня, що є. Я заповнила всі документи, які потрібні, відповіла на запитання вчительки, запитала все, що хотіла сама. Зрозуміла для себе, що в принципі в мене з англійською не так погано і в нас була хороша комунікація з вчителькою. Розмова йшла легко і просто, що дозволило мені видихнути після того, бо це теж було те, за що я переживала, як я буду комунікувати. Ну що, поспілкувавшись з вчителькою, стало ось ще краще, <laughs> тому що задала всі питання, які хотіла задати, все, що мене цікавило, отримала відповідь, подивилася на клас, в якому Артем буде навчатися, вже більше маю уявлення, як що виглядає і на що очікувати. Фух.
Третій день. Підйом в п'ятій ранку вже not big deal. Потроху виробляється систематизація всіх ранішніх процесів, що не може не радувати. По декілька разів ще телефонують зі школи з уточненням різної інформації, постійно на емейл насилаються якісь додаткові аплікації, які потрібно ще і ще заповнити. Словом, така всяка організаційна рутина в процесі. Насправді дуже приємно лояльність персоналу, тому що розмова віч-навіч – це ще півбіди, а ось по телефону буває іноді, в залежності від акцента, доводиться по декілька разів перепитувати, що конкретно від мене потрібно, бо я просто не розумію. Тому в цьому плані велика вдячність персоналу, що знову і знову готові повторювати, говорити повільніше. Це дійсно дуже цінно. Все ж таки для нас все в новинку, а якщо ще й ти не володієш повноцінно мовою, то процеси ускладнюються. Все буде класно? М? Покажи мені клас. Клас. Є. Подивись на мене. Єй! З кожним наступним днем ранки були цікаві. То син мав настрій йти, то знов плакав, то знов хотів, то не хотів. А я тим часом прийшла на загальні організаційні збори для іммігрантів. Як виявилось, таких у школі трохи та й є. Батькам запропонували розділитися на групи, тому що біля кожної групи був перекладач. Школа надала перекладачів з китайської, французької та російської. По цій причині я залишилась посередині і слухала англійською. Ну що, зустріч закінчилась. Нам дали деякі форми, які потрібно ще заповнити і повернути. Потрібно звернутися на прийом до дантиста з дитиною і з заповненою формою повернутися назад до школи. Шкільній медсестрі надати цю форму. Ще одна форма, що стосується загалом фізіологічного, фізичного стану дитини, якісь основні характеристики, які має заповнити педіатр. В цілому була дуже корисна зустріч. Познайомилися з директором, з персоналом, працівниками школи. Дізналася дуже цікаву інформацію і здивована кількості дітей в школі. В принципі, школа займає перше місце по м- читанню серед elementary шкіл, на другому місці по математичних здібностях серед початкових elementary школах. І в нас в школі, як сказав директор, тисячу двісті дванадцять, якщо я не помиляюся, я собі записала, я подивлюся, тисячу двісті дванадцять дітей, і це найбільша кількість для elementary school на всю Америку. Тобто В всій Америці немає elementary школи, яка має більше дітей, ніж в цій. Тож, ось так ми потрапили. Насправді про цю школу дуже хороші відгуки чую від всіх, з ким спілкуюся, і хто запитує, куди пішла моя дитина, і чуючи назву школи. Ем, ще жодного негативного відгуку не почула, тому тішусь цим, що все буде класно і дитина буде щаслива. Надіюсь, що навчання в сина буде проходити класно, добре і принесе позитивний результат. Тож, ось такі наразі справи. Дальше більше. А це ми очікуємо на appointment до педіатра, щоб заповнити ту саму форму, яку напередодні нам дали. На третьому тижні навчання ми стикнулися з новою проблемою. Школа у сина закінчується в першій п'ятдесят п'ять, а це означає, що в першій тридцять я вже маю бути вільна і під'їжджати до школи, щоб його забрати. В мене такої змоги немає, тому я оформила його в After School. Це свого роду група продовженого дня, за яку можуть батьки заплатити, і дитина буде залишатися у школі до шостої години. Ремарка. В садочку син був до шостої і проблем ніколи не було. Іноді він навіть говорив мені, що я прийшла зашвидко, і він хоче ще побути в садочку. Зі школою ситуація інша, бо із тридцяти дітей, які є в його класі, жодна дитина, крім нього, не залишається на After School. Як все працює? Після завершення школи всіх діток, як зазвичай, виводять, кожного по імені називаючи, віддають батькам. На це все дивиться моя дитина, і його одного заводять назад всередину, залишаючи на After School. Як наслідок, кожного ранку син по п'ятнадцять разів перепитує, коли я його заберу, і якщо я можу забрати одразу після школи, то він щасливий заходить всередину. А якщо я йому говорю, що я не зможу забрати його швидко, ось така реакція. Я розумію його емоції, і від того я ще більше обурена і не розумію, де працюють і чим займаються ці двадцять дев'ять батьків, які щодня в такій годині можуть забрати дитину. Стосовно домашнього завдання, таке собі unexpected в мене вийшло. В силу того, що поки син не почав сам навчатися в школі, я базувала свої висновки про це, судячи з того, що говорили мені мами, діти яких вже навчалися в школі. А чула я, що в основному ніякого домашнього завдання немає, і в цілому дітям нічого не задають. Виявилось, що все зовсім не так, завдання задають, і їх дуже багато. Вони складаються з двох частин.
Артем, я сама не знаю. Давай подивимося зараз в інтернеті, що є що. Першу частину потрібно виконувати на ноутбуці, який видали у школі безкоштовно всім дітям.
Picture shows Does the word match the picture?
Чесно кажучи, мені і самій бракує терпіння, щоб впоратися зі всім, що потрібно зробити, то що й говорити про п'ятирічну дитину. А друга частина завдань ось такі аркуші А чотири, на яких є завдання, які потрібно виконати.
Я не знаю.
Перша літера яка? Ти знаєш, Киць, давай.
Я не, я не знаю.
Picture shows map. Does the word match the picture?
Не знаю.
Ти все знаєш, Киць, ти все можеш, я в тебе вірю. Ми зараз разом з цим розберемося. Разом навчимось.
These letters spell the word.
Ти не хотів за столом, вже сіли на землю.
Do the word and picture match?
Все для тебе, лиш треба це зробити.
Choose thumbs up for yes. Choose thumbs down for no. This picture shows hip.
Я тебе розумію, Киць, але ми мусимо це зробити.
Does the word match the picture? Now, keep practicing reading words.
Peg.
Тому намагаюсь бути лояльною, бо якщо мені важко це все вивозити, то що вже й казати п'ятирічній дитині. Давай вже закінчимо, я тебе прошу, уважно.
Я, те, я тебе прошу.
Давай уважно.
Picture shows hug. Does the word match the picture?
Hug. Hug. Hug.
This picture shows nut.
Словом, раніше, коли закінчувався робочий день, я тішилась тому, що клас, нарешті додому, відпочину. А тепер, коли закінчується робочий день, думаю, oh my God, треба йти додому і робити домашнє завдання. А ми з вами тим часом мчимо на чергові батьківські збори. Під школою, як завжди, машин тьма, припаркуватись просто ніде. Давайте покажу вам трішки, як із середини виглядає американська школа. Дуже, насправді, мені було цікаво, це якийсь такий новий досвід, і я з задоволенням входила в курс справи що до чого.
Um, so just a little contract um, to make sure that Using it appropriately. Um, we do not you attend them for If a child is having trouble in school,
Багато інформації, які треба поглинати в себе як губка, і знову були форми, які потрібно було ще дозаповнити. Поки сиділа і слухала, зрозуміла, який же молодець мій син, що отак от намагається розуміти те, що йому говорять. Все-таки серед носіїв мови, для кого англійська рідна, щоб бути хоча б на рівні, треба постійно робити набагато більше, ніж інші. Ось тут розташовані шафки для зберігання речей. Окрім того, ось тут також стоять у кожної дитини свої наушники, тому що коли вони працюють за ноутбуками під час навчання в школі, і щоб не заважати один одному, всі працюють в навушниках. Не зовсім розумію практичність, коли діти розташовані ось так по колу, тому що ті діти, які сидять спиною, думаю, їм не надто зручно обертатися, щоб послухати і подивитися на вчительку. На тому наші збори завершені, йдемо забирати сина. Трішки підглянемо з вами, чим він там займається. І я так розумію, хрумає якийсь снек. А так виглядає радість дитини, коли я вперше за довгий час змогла забрати його одразу після школи. Як виглядає комунікація батьків та вчителів? Все, що потрібно знати на повсякденній основі, ми дізнаємося з додатку. Тут є вся потрібна інформація, розклад, будь-які зміни, все, що відбувається в школі, буде зафіксовано тут. Також тут є можливість написати повідомлення будь-якому вчителю з тих, які співпрацюють з твоєю дитиною, що насправді забезпечує швидку і ефективну комунікацію. Якщо в сина була незадовільна поведінка, я про це дізнаюся швидше, ніж заберу його зі школи. І в той же час, якщо мені щось потрібно повідомити вчителю, це зробити легко та швидко, і майже миттєво отримуєш фідбек. Також зручно, що в додатку передбачена одразу функція перекладу, тому я вказала, що я українка і без проблем одним кліком можу будь-який пост прочитати українською. Щодо системи оцінювання, то на сайті школи кожен студент має свій кабінет, є позначення буквами, ось розшифровка їх, а також є відсоткове співвідношення від ста. І по цих двох критеріях можна зрозуміти, з якого предмету яка успішність у вашої дитини. Також тут відображаються всі дати відсутності школяра за поважної причини чи ні. Якщо школяра більше трьох днів без поважної причини не було в школі, він підлягає під виключення. Ти що такий недовольний? А, а що жовта? Що таке?
Також в школі оцінюється поведінка дитини. Якщо поведінка була дуже хороша, це зелений кружечок. Якщо така собі не дуже, це жовтий. І якщо зовсім незадовільна, то червоний.
Para para B.
А поки ми з сином знову виконували домашнє завдання, ось так його багатенько, давайте розповім вам про харчування в школі. В школі діти мають перекус у вигляді сезонних фруктів, а потім на обід вони можуть вибрати собі піцу, бургер, хот-дог, картоплю фрі, нагетси, щось в такому форматі. Наші діти до такої їжі не звикли, тому син сам просить давати йому ланчбокс. Насправді мене тішить, що він хоче їсти щось краще, ніж піца, бургер чи хот-дог. Тому залюбки кожного дня дбаю про його обід. Хотілося б вам розказати ще дуже багато, але насправді відео вже займає чимало. Тому я мчу забирати сина зі школи, а ви тим часом обов'язково поставте вподобайку і напишіть мені коментар. Ваша активність під цим відео буде як ніколи корисна, тому що відео на каналі не було вже давненько, і щоб реанімувати канал, мені потрібна ваша підтримка. Тому, якщо було цікаво, то проявіть активність і, як завжди, до зустрічі в наступному відео.